Чому американці постійно посміхаються? Я теж раніше дуже сильно дивувалася, але тепер, проживши рік в Америці, я розумію, що це просто культура така. І це не означає, що вони тупі, як думають наші Slavic people, деякі. Чомусь наші слав'яни думають, що якщо ти розумний, класний, вихований, ти не повинен просто посміхатися, ніби дурачок. Ти повинен бути постійно ось такий серйозний, пояснювати великі речі. Але тут просто така мігрантська культура. Потрібно зрозуміти, що Америка — це країна мігрантів з просто з великою кількістю різних людей. Вони говорять і на різних мовах, звісно, і на англійській також. Але просто посмішка — це е, можливість дати зрозуміти, що все добре, я готова спілкуватися, просто навіть підняти один одному настрій. І я вважаю, що це класно. Скажу так, що перші чотири місяці, поки я була тут, мене це дратувало, бо куди тільки не пішла у кав'ярню, на англійські курси, мені всі посміхалися. А я приїхала і думаю: боже, як буду жити в цій країні, мені тут складно, все інше. Я так звикла до свого міста, до Одеси. І я ходила така. А вони всі посміхаються, типу: "Hi, how are you? Як ваш настрій? Чи все у вас добре?" А потім я стала е, розуміти, що я роблю так само. Посміхаюсь людям, я говорю їм якісь класні компліменти, бо це так прийнято і це класно. І я вважаю, що нам, слов'янам, потрібно це запозичити у них, тому що це класно.